Номер тисяча двісті дев'яносто один. Додатним чи від'ємним є значення виразу. Перше завдання. А Б мінус сім С. Якщо А і Б і С всі ці три числа від'ємні. Якщо А і Б від'ємне, то їхній добуток є додатнє число, бо добуток двох від'ємних чисел є число додатнє. Тобто А Б додатнє число більше нуля. Що означає сім С, сім додатнє, С від'ємне, сім С буде від'ємним числом, але мінус сім С, мінус сім помножить на С, на від'ємне, одне від'ємне, на друге від'ємне, це теж буде число додатнє, більше нуля. Від одного числа відняти інше означає до першого числа додати число протилежне іншому. Ще раз проаналізуємо. А Б додатнє число, мінус сім С додатнє число, то їхня сума теж буде числом додатнім. Друге завдання. п'ять ель мінус ем ен. Знову, щоб від одного числа відняти інше, потрібно до першого числа додати число протилежне іншому. Всі числа L, M і N є від'ємні. Тоді п'ять помножити на L, п'ять помножити на від'ємне число буде від'ємним числом. Мінус ем ен, добуток трьох від'ємних чисел, двоє від'ємних чисел дадуть знак плюс, та ще один мінус, це буде від'ємне число, менше нуля. І так ми додаємо два числа, які мають обидва знак мінус. Обидва вони від'ємні, одне і інше від'ємні. Отже, їхня сума теж буде мати знак мінус. Тобто це буде від'ємне число.